Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається "Мій день". В цій грі ми з вами згадаємо режим дня. Що ми робимо, коли настає ранок? Так, ми просинаємося, робимо зарядку, чистимо зубки, вмиваємося та снідаємо. Дуже добре. А що ми робимо вдень? Вдень ми обідаємо, граємося в пісочниці, також на майданчику та граємо з друзями. Що ми робимо увечері? Увечері ми дивимося телевізор, малюємо, ліпимо, виконуємо завдання, допомагаємо мамі, приймаємо ванну. А що ми робимо вночі? Після того, як бабуся або мама прочитає нам казочку, ми лягаємо спати. Якщо дорослі зайняті, то можна самостійно почитати, а потім лягати спати. Тобто вночі ми відпочиваємо. Ну що ж, малята, згадали режим дня? Тож зараз перевіримо. Відповідайте самостійно повним реченням. Що ви робите зранку? Так, молодці. А що ви робите вдень? Дуже добре. А що ви робите увечері? Так, молодці. А що ж ви робите вночі? Ну, які ж ви молодці, малята! Сподіваюся, усі дотримуються режиму дня. Сподобалася вам гра? Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення, малята!